Якщо у вас стоїть РРО, чи потрібно вам використовувати книгу обліку розрахункових операцій, це КОРО, і чи необхідно вам подавати додатковий звіт, і що робити, якщо немає інтернету? А цей коментар чисто для того, щоб ви, тут він буде, для того, щоб ви побачили, хто боїться, да, що є багато підприємців, які успішно імплементували РРО в свою діяльність, тобто почали працювати. Так от, щодо програмного РРО або стаціонарного, який підключений до інтернету. Взагалом книга КОРО вам не потрібна, за винятком, коли не буде світла. Але ви можете відмовитись від використання цієї книги при подачі заяви 1 РРО, де ви будете вказувати, що якщо не буде інтернету, то ви не будете здійснювати ніяку діяльність. Тобто, якщо відключили електроенергію, у вас немає інтернету і у вас немає зареєстрованої книги КОРО, ви не маєте права здійснювати торгівлю і продавати товар. Ви маєте дочекатись, коли у вас з'явиться інтернет або буде резервний РРО або ПРРО, якщо щось пішло не так. В інших випадках, для того, щоб перестрахуватись, я раджу зареєструвати книгу КОРО і коли немає світла, продовжувати працювати і виписувати розрахункові квитанції. В такому разі, в такому місяці, за такий місяць, коли ви використовували розрахункові квитанції, до 15 числа наступного місяця вам треба буде подати звіт, де ви ці суми відобразите.